Друзі, вітаю вас. Вашій увазі пропонується діляночка в місті Васильків по вулиці Хлібна. Діляночка дванадцять соток під забудову, вулиця жила, е, є сусіди, комунікації всі по вулиці, світло, газ, діляночка рівна, ґрунт тут чорнозем, е, метрів сто до лісу соснового. Е, Також є плити перекриття, вони також на діляночці залишаються. Е, Сама діляночка от, рівної форми, трошки є наклону, але в принципі воно тут все вирівнюється, буде чудово, рівно. Сусіди з е, лівої сторони проживають, е, з правої сторони тут чиста ділянка, далі там е, є також забор, загорожено. Ось така ось діляночка. Вулиця тут е, частково є ґрунтова, ґрунтовий заїзд, але ну, нічого страшного нема, там далі асфальт. Трошки діляночку потрібно підчистити, та можна приступати до будівельних робіт. Ось така ось діляночка. Сусіди повністю везде живуть, е, вулиця повністю житлова. Діляночка тут виходить у нас вуглова, можна на два заїзди зробити тут, як за бажанням. Дякую за увагу, запрошуємо вас на перегляди. Гарного дня!